Мирний план по Україні зайшов у глухий кут? США торгує Україною. Що БУДАНОВ робив на перемовинах у Абу-Дабі? Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян. І ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Вітаю, Михайле, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Євген, вітаю, шановні глядачі.
Власне, от ми бачимо, що західні ЗМІ пишуть про те, що віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що мирний план по Україні зайшов в глухий кут, і Трамп може взагалі відмовитись від того плану, який пропонується, власне, Віткоффом і Дмитрієвим. І от якщо говорити, власне, про Віткоффа і Дмитрієва, так от злили їхню розмову. Що вони між собою такі в них, можна сказати, в певній мірі дружні, вони один одному радили, як правильно говорити з нашими президентами, як взагалі подавати це все. І, власне, з цього можна зрозуміти, що план з цих двадцяти восьми пунктів, він навіяний Дмитрієвим. І США взяли от до себе от такі от кремлівські наративи в нього включили. Дехто каже, що це фактично продаж України. От на вашу думку, чи можемо ми довіряти цьому мирному плані, плану, навіть враховуючи, що в ньому можуть бути внесені зміни?
Хочу відразу сказати, що е, мирний план був вкинутий фактично в ЗМІ е, десь під кінець минулого тижня і обговорювався всі вихідні, і навіть весь цей тиждень. Це основна топ-тема в усіх світових медіа, в Україні, в Сполучених Штатах, в Європі. І про це дійсно багато говорять. Хто був автором цього мирного плану, так званого, який був поданий спочатку як мирний план з двадцяти восьми пунктів від Дональда Трампа, насправді не важливо. Важливо, що в тому плані є і, і наскільки він реалістичний. Як показали подальші розмови, цей план, ну, дуже далекий від реальності. Хоча в Україні є бажання якнайшвидше завершити війну справедливим миром, про це говорить і президент, і цього чекає суспільство. З іншої сторони, американський президент Дональд Трамп собі також після успіхів в, в переговорному процесі по Газі також поставив за завдання якнайшвидше досягнути мирного плану по Україні, але в його своєрідному розумінні трампівському досягнути мирно, миру. І е, е, Цей мирний план також наклався в значній мірі на внутрішньополітичні проблеми, спровоковані так званими плівками Міндіча в Україні. І все це е, породило дуже багато домислів і е, дискусій е, кругом. Е, з однієї сторони виглядає так, що Сполучені Штати використали найбільш вдалий час для тиску на Україну. Росія і далі переслідує свою ціль замість того, щоб десь іти на реальні мирні перемовини, вони таким чином затягують час. І те, що це зараз через декілька днів почали подавати як здебільшого російська версія мирного плану, підтверджує те, що росіяни зацікавлені, як і раніше, максимально тягнути час, щоб отримати нібито кращі умови для подальших мирних домовленостей. Ось так десь я оцінюю цей мирний план. І говорити, що те, що ви посилались на слова Джей Ді Венса, що мирні перемовини заходять в глухий кут, як на мене, вони з нього і не виходили по велик... за великим рахунком впродовж останніх там двох місяців. Тобто ми тупцюємося на місці, але ці двадцять вісім пунктів просто пожвавили дискусії.
Ну, власне, дійсно, тому що ще ж, я так розумію, всередині США ще свій є політичний, так, контекст, це е, файли Епштейна, які теж зачепили американського президента, і я так розумію, що е, в їхніх інтересах зараз якомога швидше переключитись на якусь більш таку масштабну тему, як, зокрема, закінчення війни, так, Росії і України, про яку Трамп говорив ще навіть до того, як став президентом, що він це закінчить. Ну от, власне, західні ЗМІ пишуть про те, що в США думають, що розмову могли злити іноземні спецслужби, і навіть підозрюють українську розвідку у цьому. Дехто з представників Білого дому про це неофіційно повідомили так західній пресі. І от, до речі, про нашу розвідку, адже паралельно з оприлюдненням цих пунктів, з тим, що Україна зустрічалась в Швейцарії, так, з партнерами, де ці пункти зменшували їхню кількість до дев'ятнадцяти попередньо, США проводили ще перемовини з Росією в Абу-Дабі. Там була присутня і українська сторона, тільки ось, на відміну від того, що українську сторону представляли не дипломати, а очолював її Кирило БУДАНОВ, власне, голова нашої розвідки. От на вашу думку, а чому, власне, голова розвідки очолював делегацію на таких перемовинах?
Ну, перш ніж відповісти на це пряме запитання, декілька слів про те, що про злиту розмову Віткоффа і Дмитрієва, вірніше, Ушакова, помічника Путіна.
Е, ну, як на мене, це виключно російський слід, це російська тактика. Ну і ну, виглядало б абсолютно дивним, якби українські спецслужби слухали, а тим більше вкидали в інформаційний простір розмови американських і російських топ-посадовців. Більше того, що такі розмови ніякої користі для України не мають, тому що ці злиті розмови ще більше відтягують час більш-менш реальних мирних перемовин. Тому я переконаний на всі сто відсотків, що ці розмови злили якраз росіяни. Після того, коли відбулись певні розмови в Женеві, після того, коли європейці почали тиснути на Трампа, коли в Сполучених Штатах конгресмени почали заглиблюватись в пункти цього мирного плану і говорити, що в такій редакції ну, це ніякий не мирний план. І е, тут росіяни викинули якби розмови. Ну, для мене показовою є реакція на це Дональда Трампа. Він сказав, що це абсолютно нормально, що е, розмови в такому дусі ведуться. Це е, закулісся дипломатичної е, кухні. Е, а тепер, якщо говорити про е, подальші перемовини в Абу-Дабі, е, так, Україну на цих перемовинах представляв е, голова е, зовнішньої розвідки Кирило БУДАНОВ. Е, Чому саме він? Ну, перш за все, тому що з іншої сторони, зокрема з американської, представником був також військовий генерал, міністр сухопутних військ, як в них це називається, Ден Дріскол. І коли ведуться перемовини на рівні військових, ну то це зрозуміло, що потрібно делегувати туди військових. Очевидно, що перемовини носили більш е, такий тактичний характер, ніж е, стратегічний чи політичний характер. То,
Маєте на увазі стосовно, там, наприклад, лінія поділу, так, ситуація на фронті, такі моменти.
так, ну, хто, е, хто краще може орієнтуватися в ситуації е, на полі бою, е, ситуації з, е, за лініями розмежування, в тому числі і з російської сторони, ніж керівник розвідки української. Тому це було е, доречно делегувати на ці перемовини саме Кирила Буданова або когось з інших військових. Ну, я думаю, що БУДАНОВ там не один е, був на цих перемовинах з української сторони. Хто міг би детально і обґрунтовано пояснити позицію України і позицію Росії на полі бою, і як це е, має е, враховуватися, якщо говорити про окремі пункти так званого мирного плану. Стосовно розмежування, відведення, е, поступки чи не поступки певними територіями і так далі. Ну, якщо говорити там про поступки територіями, то це питання взагалі треба виводити за дужки, тому що українська конституція не передбачає ніяких поступок територіями. І хто на це піде, той отримує підозру в державній зраді. Тому це питання стосовно лінії розмежування і подальшого політичного врегулювання належності територій, чи тимчасово, чи тимчасової окупації, чи якоїсь іншої форми, в якій ці території мають в подальшому розподілятись, ну, це питання дуже глибоке і дуже важке. Е, насправді його неможливо отак, прописавши в мирній угоді без деталей, реалізувати. Це неможливо реалізувати і для української сторони, і для російської в тому числі.
Але фактично здача Донецької області та визнання Криму російським – це один з ключових пунктів цього плану, так, які е- і США презентують, і ми знаємо, що Росія цього хоче понад усе. У Британії це назвали от подарунком Путіну, так, такі от пункти прописані а, у плані. На вашу думку, ми ж не знаємо, які дев'ятнадцять пунктів залишилось, так? Ми знаємо лише там, що ніби відстояли кількість зе ес у, чисельність, так? А от, власне, якщо дійсно є поки що, так, цей пункт залишається в цьому плані, який США пропонують, на вашу думку, він зі сторони США носить ультимативний характер, чи це е, через США Росія намагається промацати ґрунт?
Я думаю, це другий варіант швидше. Це максимальна ціль Росії. І це те, на що Україна піти не може. Це розуміють усі. І тому Росія наперед виставляє такі умови, на які не можуть погодитись українці, навіть під тиском американців. І такі позиції ще більше відтягують реальні перемовини, тому що те, що говорить інша, інша позиція, про яку ви щойно згадали, це чисельність Збройних сил. Ну, як на мене, це питання взагалі абсурдне, і е, багато хто із українських експертів вважає так само. Ну, тому що говорити там шістсот, вісімсот тисяч, мільйон, триста тисяч – це абсолютно е, цифри відірвані, тому що, е, ну, подивимося зараз. Зараз в Україні приблизно чисельність Збройних сил – це мільйон осіб. Там, з усіма тиловими, штабними і так далі структурами. Але до початку повномасштабного вторгнення було двісті п'ятдесят тисяч, і це також дуже немало.
Якщо говорити про утримання військ, то це дуже і військових, яким виплачується заробітна плата, то це колосальне навантаження на бюджет, який, яке не здатна витримувати ні Україна, і навіть з допомогою наших партнерів-союзників це все важче і важче здійснювати. Тому говорити про якусь цифру, яка може бути закріплена в договорі про кількість збройних сил, ну, це е, абсолютно безглуздо. Я думаю, що цей пункт в подальшому, швидше за все, що буде виключений взагалі, тому що навіть порахувати нереально. Ну, як рахувати? Ну, немає мет- навіть методів обрахунку нормального.
Ну, напевно, найкращий варіант.
Тому, е, якщо говорити про цю складову, то швидше за все, що е, Україні необхідно буде переходити до того варіанту утримання Збройних сил після завершення воєнних дій, який є в Ізраїлі чи в інших країнах, який передбачає велику кількість резервістів і помірну кількість особового складу постійного. Тому просто розмови про ці, знову ж таки, про цю чисельність, вони просто забирають час і е, збурюють дискусії, які фактично безрезультатні.
Ну, от, власне, дійсно, я хотів сказати, що тут, напевно, взагалі, напевно, найкращий варіант і найправильніший – це взагалі ніяк не регулювати чисельність. Скільки нам потрібно, в який період, так, стільки і буде врегульовано, так?
Ну, навіть вісімсот тисяч, навіть шістсот тисяч – це дуже велика кількість.
Тим паче, там ж, там же ж, як пишуть ЗМІ, що це лише у мирний час обмеження, у військовий час жодних обмежень по чисельності mm-hmm. армії. А, власне, цей секретний план, він розроблявся без участі наших головних партнерів з Європи, фінансових головних партнерів, так, власне. А США чітко заявило, що вони за нову допомогу платити не будуть, а повинна Європа купувати, власне, і передавати цю зброю Україні. Так, для цього ж створена програма є. А чи не призведе от такий от підхід, що Вашингтон диктує мир, а гроші дає Брюссель до того, що от наші союзники можуть розколотись? Тому що Європі не подобаються цих двадцять вісім пунктів, і при цьому вони ще й платять за цю зброю.
Ну, давайте говорити так, як є станом на зараз. Американці перестали передавати зброю, е, куплену за їхній рахунок. Тобто зараз всю зброю, яку отримує Україна, оплачують європейські союзники. Це оплачує не Брюссель і не НАТО безпосередньо, це оплачують країни-члени. Тобто є коаліція, є так звана програма ПАРЛ, через яку фінансується закупівля зброї В першу чергу в Сполучених Штатах, але і в інших країнах. Тому е, припиняти закупівлю зброї ніхто не буде. Більше того, в Європі завжди знайдуться гроші на зброю, тому що вони розуміють, що поки йде війна в Україні, до того часу в Європі умовно безпечно. Росія не буде розпоч... відкривати другий фронт для того, щоб ну, навіть напасти на умовну Естонію чи Литву, тому що це ну, і додаткові витрати, і це вже конфлікт безпосередній по лінії НАТО. Тому скільки б там американці не говорили про те, що вони не можуть там вічно передавати Україні зброю, ну, ми повинні чітко розуміти, що вони зацікавлені продавати зброю, вони це роблять, і вони будуть це робити до того часу, допоки е, в європейців вистачатиме грошей. Чи е, розколюють е, такі, цей мирний план позицію європейців? Ну, е, мені здається, що їх більше насторожує методи просування, проштовхування цього мирного плану. Е, не сам мирний план, а те, в який спосіб він проштовхується, і, і те, що е, в цей мирний план закладається дуже багато е, інтересів Росії.
І не закладаються європейські інтереси.
І, так, і в значній мірі ігноруються європейські інтереси. Оце їх найбільше обурює. Все решта – це питання дискусії.
Проте є один такий момент, я згідний з вашою думкою, що Росія не буде розпочинати повномасштабний відкриття другого фронту, так? Проте я неодноразово чув думку, а от ви кажете, там Естонія, Литва, Латвія, що Росії мішає, наприклад, зайти, зайти захватити два прикордонних селища і просто не стріляти, нічого, стали, от хто їх вижене. От багато хто вважає, що просто е, не, не НАТО, не європейська армія нічого з цим робити не буде. Вони будуть просто спостерігати.
Ну, я тут з вами не згідний. Якби росіяни це хотіли зробити, вони б це зробили. Вони розуміють весь рівень наслідків, які, які може потягнути за собою, навіть, як ви кажете, захоплення двох населених пунктів на е, лінії кордону. Тому що це прямий конфлікт з НАТО. Так, Росія веде гібридну війну з європейськими країнами. Це, про це свідчить неодноразові там зальоти дронів чи ракет в Румунію, в Польщу. Про це свідчать так звані метеозонди з Литви, з Білорусі в Литву. Про це свідчить поява в небі там Данії, Німеччини, інших країн безпілотників російських, нібито російських.
Росія просто намагається випробовувати і дивитися, якою може бути реакція там, європейських країн на їхні так звані гібридні провокації. Але коли б відбулася провокація на рівні захоплення територій, я думаю, тут реакція була б значно іншою. І Сполучені Штати, ну, не, не займали б якоїсь страусиної позиції в такому випадку.
Ну, гаразд, знову ж таки, до моментів, так, де США трішечки в стороні, це момент з програмою ЕРА. Так, це, власне, коли нас фінансують за відсотки від заморожених російських активів. Адже, власне, Європа, Канада, Японія активно використовують за можливості цей механізм. А от США активної участі від цього механізму відсторонилася. От чи є от оця фінансова дистанція США свідомим кроком, на вашу думку, чи Трамп просто хоче, щоб Європа все ж була гаманцем, а він був просто продавцем?
Ну, дивіться, тут ситуація е, трошечки відрізняється. Е, є заморожені активи в різних країнах, але переважна е, більшість цих заморожених російських активів знаходиться в Європі. До останнього часу е, використовувались відсотки, лише відсотки від цих заморожених активів, е, і за е, ці відсотки закуплялась зброя для України. Зараз йде мова про фактично, ну, про так звану тимчасову конфіскацію російських активів. Загалом цих активів в світі приблизно триста мільярдів доларів. З них, здається, сто вісімдесят мільярдів знаходяться в Бельгії.
Так, це оця європейська компанія Євро...
Е, так, Євроклір, це такий європейський депозитарій.
Євроклір, так.
Е, Решта активів в, по, по світу, в Сполучених Штатах незначна кількість цих активів, це приблизно двадцять п'ять мільярдів доларів. Тому росіяни, вірніше, американці, ну, в останню чергу будуть торкатися до цих резервів так званих, тому що ну, вони є лідерами нібито в переговорних позиціях, і в американців є набагато більше інструментів впливу на Росію, зокрема через санкції, дієвість яких по відношенню до Лукойла і Роснефті була чітко продемонстрована, і це дуже серйозно вплинуло на, на Путіна і на подальші якісь дії Росії. Тому Зараз дійсно європейці зіштовхуються з тим, як фінансувати Україну в дві тисячі двадцять шостому році. І велика надія була на те, що в Європейському Союзі буде єдність щодо так званої тимчасової конфіскації цих активів і передачі їх Україні. Але є позиція окремих країн, в тому числі тої ж самої Бельгії, які не поспішають конфісковувати ці активи, тому що вони турбуються про подальші наслідки. І зараз Європа шукає інші механізми, за рахунок чого надавати Україні кошти на наступний фінансовий рік. Швидше за все, що рішення навряд чи буде знайдене, тому доведеться фінансувати витрати України фактично з бюджетів європейських країн, а не з заморожених активів. Ось.
Я розумію, що для США двадцять п'ять мільярдів в межах бюджетів США це дійсно невеликі гроші. Проте, якщо брати від загальної суми, ну це майже дев'ять відсотків все-таки США могли взяти участь в цьому. Ну, дев'ять відсотків від загальної, від трьохсот мільярдів це теж гроші.
Так, але ми про ці гроші говоримо не як е, безпос... для Америки це не є е, гроші е, як важіль впливу. Е, для Америки е, якраз є інші інструменти впливу на Росію, тому ну, вони можуть сміливо сказати: шановні панове лідери європейських країн, ви спочатку з російськими грошима розберіться в себе на території, а ми знайдемо, як впливати на Росію, не конфісковуючи цих коштів, які є на нашій території. Ось і все.
Ну, гаразд, ми з вами колись вже говорили так про Будапештський меморандум. Ви тоді висунули ідею про Будапештський меморандум два.
Так.
От, власне, Україна станом на зараз підписала вже понад тридцять різних безпекових угод двосторонніх, але експерти вважають, що ці угоди, ну, все таки, вони носять символічний характер, так, якісь там сфери співпраці, фінансування, постачання зброї, але вони не зобов'язують нікого е, воювати за нас, як це умовно, да, всі би хотіли, щоб так працювала п'ята стаття НАТО, хоча там трішки mm-hmm. про інше насправді. А от, власне кажучи, а чи не виявиться, що цих тридцять, понад тридцять безпекових угод всього-навсього у випадку нової агресії стануть Будапештським меморандумом?
Е, ну, дивіться, ці безпекові угоди, ви назвали, що їх там тридцять, можливо, їх більше, можливо, менше. Це двосторонні угоди з різними країнами.
Вони укладалися в час війни і, на жаль, я особисто не мав можливості аналізувати кожну з цих угод. Ці, але ці угоди і не передбачали безпосередньої участі європейських країн у відбитті військової агресії. Вони стосуються більше співпраці військової, постачання озброєння і не тільки озброєння. Тому е, говорити, що ці угоди є Будапештським е, черговим нереальним Будапештським меморандумом, ну, я б так не говорив. Тому що е, кожна угода, е, якщо вона укладена і е, відповідно до цієї угоди здійснюються якісь дії, навіть там в сфері кібербезпеки, в сфері обміну розвідданими і так далі, то тоді можна говорити, що ці угоди працюють. Але часто ці безпекові угоди використовують політики для того, щоб давати якусь оцінку, що коли хочуть показати, що там керівництво України уклало ці безпекові угоди для того, щоб, ну, десь показати, продемонструвати суспільству, що от в нас є така неймовірна підтримка там якоїсь з країн, то, ну, політики від опозиції маніпулюють цими угодами, не вникаючи в їхню суть. Тому е, я би зараз навіть не згадував про ці безпекові угоди, тому що е, вони укладались в час війни, і жодна з них не передбачала безпосередньої участі військових контингентів в поточній війні зі сторони інших країн. Це предмет інших домовленостей.
Хочеться просто вірити, що це не перетворилось на звичайні папірці. Дякую, Михайло, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне – все буде Україна!